Дедал та ікар. Найбільшим митцем, скульптором і зочним Афін був Дедал, нащадок Ерехтея. Про нього розповідали, що він витесував з білосніжного мармуру такі дивні статуї, що вони здавалися живими. Здавалося, що статуї Дедала дивляться і рухаються. Багато інструментів винайшов Дедал для своєї роботи. Ним були винайдені сокира і свердал. Далеко йшла слава про Дедала. У цього великого художника був племінник Тал, син його сестри Пердіки. Тал був учнем свого дядька. Вже ранній юності вражав він усіх своїм талантом і винахідливістю. Можна було передбачити, що Тал далеко перевищить свого вчителя. Дедал заздрив племінникові і вирішив його вбити. Одного разу Дедал стояв з племінником на високому афінському акрополі біля самого краю скелі. Нікого не було видно кругом. Побачивши, що вони самі, Дедал зіпхнув пламінника зі скелі. Певний був метець, що його злочин залишиться безкарним. Упавши зі скелі, Тал розбився на смерть. Дедал поспішно зійшов за крополя, підняв тіло тала і хотів уже таємно закопати його в землю, але застала дедала афіняни, коли він копав яму. Злочин дедала відкрито, а Реопах засудив його до страти. Рятуючись від смерті, Дедал утік на Крит до могутнього царя Міноса, сина Зевса і Європи. Мінос охоче прийняв під свій захист великого митця Греції. Багато чудових творів мистецтва виготував Дедал для царя Криту. Він збудував для нього і знаменитий палац лабіринт з такими заплутаними ходами, що раз, увійшовши в нього, неможливо було знайти вихід. У цьому палаці Мінос замкнув сина дружини своєї Пасіфаї, жахливого Мінотавра. Потвору з тілом людини і головою бика. Багато років жив Дедал у Мінуса не хотів відпускати його цар скриту. Тільки сам він хотів користуватися мистецтвом великого художника, немов полоненого, тримав мінус дедала на криті. Дедал довго думав, як втекти йому і, нарешті, знайшов спосіб визволитися з критської неволі. Якщо я не можу, вигукнув Дедал. Урятуватися від влади мінуса ні сухопутню, ні морем, то відкрите ж для втечі небо ось мій шлях, усім володіє мінус, лише повітрям не володіє він. Узявся до роботи Дадал. Він набрав пер, поскріплював їх ляними нитками й воском, і почав виготовляти з них чотири великих крила. Поки Дадал працював, син його ікар грався біля батька, то ловив він пух, що злітав від подови вітерця м'яв у руках віск. Хлопчик безтурботно грався, його бавила робота батька. Нарешті дадал скінчив свою працю, готові були крила. Дадал прив'язав крила за спину, просунув руки в петлі, закріплені на крилах, змахнув ними і плавно піднісся в повітря. З подивом дивився ікар на батька, який ширяв у повітрі, немов величезний птах. Дадал спустився на землю і сказав синові Слухай, ікаре. Зараз ми полетимо скрито. Будь обережний під час льоту, не спускайся дуже низько до моря, щоб солоні бризки хвиль не змочили твоїх крил, не підіймайся й близько до сонця. Спека може розтопити віск і розлетяться пера. За мною лети, не відставай від мене. Батько з сином одягнули крила на руки і легко полинули. Ці, хто бачив, як вони високо летіли над землею, думали, що це два боги несуться в небесній блакиті. Часто обертався додав, щоб подивитися, як летить його син. Вони минули вже острови Делос, Парос і летять усе далі й далі. Швидкий політ бавить Ікара, все сміливіше помахує він крилами. Ікар забув поради батька він не летить уже слідом за ним. Сильно махнувши крилами, він злетів високо під саме небо, ближче до променистого сонця. Палюче проміння розтопило віск, що скріплював пера крил. Повипадали пера і розлетілися далеко в повітрі, гнані вітром. Махнув ікар руками, але немає на них більше крил. Срім голов, упав він страшної височини в море і загинув у його хвилях. Дедал обернувся, дивиться навкруги. Немає ікара. Голосно почав кликати він сина. Ікаре, Ікаре, де ти? Озвися. Нема відповіді. Побачив дедал на морських хвилях пера, скрил і кара, і зрозумів, що трапилось, як зненавидів додал своє мистецтво, як зненавидів той день, коли задумав орятуватися скрито повітряним шляхом. А тіло і кара довго носилося по хвилях моря, яке стало називатися за іменем загиблого ікарійським. Нарешті прибили його хвилі до берега острова, там знайшов його Геракл і поховав. Дедал желетів далі і прилетів нарешті в Сицилію. Там він оселився в царя Кокала. Мінос дізнався, де заховався митець. Вирушив з великим військом у Сицилію і зажадав, щоб кокал видав йому Дедала. Дочки Кокала не хотіли втратити такого митця, як Дедал. Вони вдалися до хитрощів. Умовили батька погодитися на вимоги Міноса і прийняли його як гостя в палаці. Коли Мінос приймав ванну, Дочки Кокала вилили йому на голову котел окропу, помер мій у страшних муках. Довго жив Дедал у Сицилії, а останні роки життя привів на батьківщині в Афінах. Там став він родоначальником дедалідів, славного роду афінських митців.